У Дніпрі продовжує діяти міська програма співфінансування ремонтів О С Б Б та Ж Б К. Цього разу учасниками стали мешканці Ж Б К номер сто вісімдесят п'ять «Союз», в якому і відремонтували старий ліфт.
Коли будуть вимикатися світло, ліфт буде доїжджати до любого етажа першого. Спокійно вставати, відкривається двері, люди можуть звідти вийти.
У разі зникнення електроенергії замінена станція управління дозволяє ліфту продовжувати роботу до п'ятнадцяти хвилин. Мешканці сплатили десять відсотків від суми ремонту, інші дев'яносто відсотків виділила міська рада.
В даному багатоквартирному будинку встановлено нове обладнання, це нова ліфтова кабіна, нові троси, нова лебідка, нова станція управління. Я поспілкувався з підрядником, також з головою О С Б Б. Вони зазначили, що дуже задоволені роботою, яку зробило місто, і надалі будуть приймати участь у програмах, які наразі працюють в нашому місті.
Ремонтні роботи тривали близько тижня. На другій локації черговий перевірив роботи із заміни м'якої покрівлі двох під'їздів. Голова О С Б Б «Слава» Андрій Шманцер каже, що проблеми з дахом були давно.
В тому році ми там, де можна було, подлатали те саме, а у цьому році б зиму ми б не пережили. Тому вона потребувала, щоб те саме її замінити. Інакше б взимку вона побігла.
Загальна площа робіт склала близько семисот квадратних метрів.
В даному багатоквартирному будинку, в якому створено О С Б Б, яке вже існує понад десять років, була аварійна ситуація з покрівлею. Голова О С Б Б звернувся до департаменту з відповідною заявкою у минулому році для того, щоб усунути цю аварійну ситуацію у даному році. Наразі я перевіряв, що виконується ця програма. Підрядник виконує ту роботу, а саме усуває аварійну ситуацію, яка була пов'язана з м'якою покрівлею.
До кінця цього тижня планують закінчити заміну покрівлі, покласти сучасний рубероїд. Наразі по всьому місту, а саме у ста шістдесяти двох будинках проходять подібні ремонти. Більше половини робіт за програмою вже завершені.